Бувають дні, коли світ здається тобі сірим і неприємним. Усе небо ніби затягнуто темними хмаринками і не видно жодного промінчика. Зізнайся, з тобою таке бувало? Кожен з нас здатний змінити світ на краще. І зробити це легше, ніж ти думаєш. Добро завжди навколо тебе, в образі твоїх рідних, друзів. Це і смачна мамина страва, і радісний гавкіт твого пса, і цукерка від однокласника, і усмішка перехожого. Потрібно просто шукати добро і дійсно хотіти його знайти. А ще приємніше дарувати добро людям, просто так, не чекаючи подяки та відплати. Доброта людини в її погляді, в лагідних очах, щирій усмішці, а ще в доброму, привітному слові.